Друзі, субота, тридцяте березня сьогодні. Це велика субота, яка йде в переддень Воскресіння Господнього у християн західного обряду, які завтра будуть визначати свято Великодня. І тому, звичайно, цей день можна провести в думках, підготовці до Великодня, в роздумах, в молитві про себе, свою родину і, звичайно, за Україну і усіх наших близьких. А я розпочинаю традиційний брифінг ранковий, який присвячений подіям, які я визначаю для вас як важливі і які прагну з вами обговорити. І сьогодні розпочну з такої новини про те, що головнокомандувач Збройних сил України, генерал-полковник Олександр Сирський, дав інтерв'ю, велике розширене інтерв'ю Укрінформу, в якому дуже багато моментів було підкреслено. Як на мене, я би виділив чотири основні точки і меседжі, повідомлення, які хотів донести цим інтерв'ю головнокомандувач. Отже, перше. Ситуація складна, але, як він зазначив, на фронті вона й не буває проста, і не буває легка. І тому, в принципі, це нормально, як нормально в сенсі того, що триває війна. Для війни на сьогоднішній день не може бути простої ситуації. Вона дійсно складна, йдуть важкі бої, непроста ситуація, але наші сили стримують ворога, вдається стабілізовувати фронт. Ось це дуже важливий меседж. Крім того, пан Сирський сказав от дуже важливу річ про Авдіївку. Хто слідкує за моїм каналом, той уже чув. Можете подивитись мої попередні відео, коли я говорив про Авдіївку. І побачите, переконаєтеся в тому, що ця думка, вона багато в чому і збігається з тим, і ще тоді збігалась, що зараз говорить головнокомандувач. Отже, повідомлення про те, що з Авдіївки треба було відходити, тому що у ворога була перевага, це зрозуміло. У них дійсно була перевага в повітрі, на жаль, була перевага в засобах ураження, попри те, що російські війська понесли надзвичайно великі втрати, але е- наші сили, виснаживши їх і завдавши втрат, вимушені були відійти. І далі ключовий меседж, про який ви мене часто запитуєте в коментарях, з оборонних споруд. Щодо оборонних споруд, а яким чином потрібно було діяти? Що варто було робити? А чому не було оборонних споруд буквально на виході з Авдіївки? Я вже пояснював, що Авдіївка сама була містом-фортецею і великою оборонною спорудою. І далі, коли наші сили відійшли буквально там за два-три кілометри, чотири від Авдіївки, там, де були, ну, фактично села, і Авдіївка була на висоті по відносин, по відношенню до низин, в яких перебували наші сили в цих селах, які важко було тримати і боронити через переваги, на жаль, у ворога в ландшафті в цій ситуації, то Наші війська виконували завдання а, стримувати ворога і відходити з боєм. Мета й не була стояти в двох-трьох кілометрах від Авдіївки. Мета була вигравати а, час для того, аби а, лінії позаду розбудовувались, для того, аби підрозділи, які знаходяться п'ять-десять кілометрів, мали можливість обладнувати ці позиції. І далі а, абсолютно а, інші другі, треті лінії оборони. Про це й говорить головнокомандувач Сирський. Він і каже, ідея не була в тому, щоби лінія оборони розташовувалася в кілометрі від ворога. Ідея була в тому, щоб виграти час, а лінії оборони основні, вони знаходяться дещо далі. І от в одну з ліній оборони зараз російські війська і впираються на Авдіївському напрямку, яку намагаються пройти, через яку намагаються просунутися. Оце потрібно розуміти. Тобто це ситуація була абсолютно контрольована, і відхід був е, контрольований. Тому, власне кажучи, всі спекуляції і маніпуляції щодо цього приводу якраз і головком розвіює. Крім того, було названо цифру, щоб знову ж таки не було спекуляцій, що двадцять п'ять військових, на жаль, потрапили в полон при цьому, і Україна буде все робити для того, щоб їх визволити. Тобто, перший меседж, ситуація дуже складна, бої важкі, але українські війська роблять все, щоб стримувати ворога і наносити максимальні втрати. Другий меседж, який прозвучав, що Україна готується до будь-яких сценаріїв. Для мене це очевидно з того, що було сказано про те, що якщо ворог піде на Харків, то це для нього стане там фатальною помилкою. І абсолютно правильно, тобто ніхто не каже, що цього сценарію взагалі неможливо. І от мені що подобається, що зараз обговорюють різні сценарії. Багато хто це сприймає, знаєте, таким чином, що ой, а що буде? Ой, намагаються посіяти паніку, ой, така кількість російських військ готується до наступу, буде важче відбити. Це не для паніки, це для того, щоб потім не сказали про те, що ніхто не попереджав, ніхто нічого не говорив, а ми нічого не знали. Треба інформувати і говорити абсолютно про різні сценарії і готуватися до того, щоб їм протидіяти. Я думаю, що сценарій із цим наступом, він може виглядати наступним чином. От у мене, я в цих роздумах, скажімо, виробив один із сценаріїв. Російські війська будуть концентрувати свої сили там, де вони мали успіх. А успіх вони мали якраз на Донеччині, коли ціною великих втрат, але вдалося зайти в Авдіївку. І очевидно, що там, де в них зараз концентрується найбільше військ, де вони найбільше загрузли в боях, а це Авдіївський напрямок, це Часів Яр, це напрямок на Вугледар, Лиман, вони і будуть намагатися розвивати свій успіх. Тобто, навряд чи вони залишать схід взагалі і підуть на інший напрямок. Цього, мені здається, Це неможливо. Вони будуть намагатись там просунутись і виконати завдання із захоплення Донецької і Луганської областей. Про це, до речі, і говорить головнокомандувач. Він якраз і каже, що це буде план ворога, плюс спробувати просунутись на лівобережжі на Запорізькому напрямку. Вочевидь, мається на увазі якраз е, вийти і витіснити українські війська із тих позицій, які були відвойовані внаслідок контрнаступу українського у дві тисячі двадцять третьому році. Ось це може бути напрямком удару ворога. Так от, я продовжую. Тоді війська зосередяться на сході. Вони будуть тиснути там. При цьому, я думаю, що ворог сконцентрує певні сили і засоби на кордоні Харківщини і Сумщини і буде вести обстріли інтенсивні прикордоння, буде намагатися а, наносити удари різними видами озброєння, ракет, а, бомб, а, керованих авіабомб з метою, ну, скажімо, посіяти паніку, деморалізувати а, і проводити терористичні атаки. Плюс створювати ілюзію, що от-от вони прорвуть на цьому напрямку фронт. Бої будуть носити такий прикордонний характер, наші сили теж будуть відповідати. До речі, тут скажу про авіабомби. От стався нештатний сход боєприпаса, черговий в Росії. Впали дві бомби в селі в Білгородській області, евакуйовували людей, но бомби не розірвалися, вони впали. Тобто таких нештатних сходів, я думаю, буде ще більше насправді. І це про якість. Я думаю, що дуже багато буде нештатних сходів ось цієї ФАБ три тисячі. Чомусь мені так здається, що вони будуть намагатися її розганяти, а вона не буде долітати а, до позиції і на територію України, і до позиції українських військ, буде падати на них. От я думаю, що це може бути. Подивимося, звичайно, як з цим буде, але може бути. Так от, повертаючись до Харківщини, Сумщини, будуть створювати масоване, скажімо, враження, що звідти буде удар, і там будуть вестись бої на прикордонні. І наші сили теж будуть відповідати. Харків при цьому, звичайно, будуть прикривати, захищати. До речі, про П П О я вам можу сказати, що не треба думати, що все П П О знаходиться в Києві чи ще десь. Повірте мені, це зовсім не так. Я не хочу розголошувати деталі, які мені відомі з моїх джерел, але далеко не в Києві і, і не на Заході. А виконують завдання по всій території України героїчно, дуже швидко пересуваючись, щоб ворог не виявляв, маневруючи, але виконують завдання із прикриття ліній бойового зіткнення на різних напрямках. Це теж дуже важливий момент для розуміння. І от там будуть іти бої на прикордонні, Росія там буде формувати певні угрупування. Мета буде в тому, щоб перетягти наші сили і відтягти наші свіжі підрозділи саме на цей напрямок, аби вони не перебували на Сході, аби не допомагали там. В цей час російські війська спробують прорватися на Сході. При цьому, якщо вдасться і вистачить їм сил діяти на Запорізькому напрямку більш інтенсивніше, скажімо, з більшим вогневим впливом, і вони десь назбирають ще снарядів, назбирають засобів, звичайно, що будуть і там. Тому що треба розтягти максимально лінію оборони, і будуть це намагатися робити. Тобто з різних точок, тому що а, ворог же ж як думає? Вони думають, що вони концентрують сили максимально, наскільки це можливо. І, звичайно, Україна буде концентрувати сили в обороні. Так от Росії важливо не допустити, щоб ми концентрувались в обороні, а щоб ця оборона була розтягнута. Я вже про це говорив неодноразово, повторю ще раз. Це і може бути таким планом ворога, а, і, власне кажучи, до цього треба готуватися. Другий сценарій, який може бути, це те, що взагалі Росія забуде про Схід і не буде там підкріплювати свої сили і просто піде на іншому напрямку. Наприклад, на той же Харків, наприклад, в сторону Сумщини. Ну, але для цього вони мають створити повноцінно автономне, щонайменше стотисячне угруповання, мінімум, укомплектоване штатами, силами, засобами, технікою, і то навряд чи досягнуть якогось успіху, тому що зі Сходу їм тоді, про Схід їм доведеться забути, там у них не буде просування, вони впруться в лінію оборони українських військ. Але ви запитаєте мене, чому за такого сценарію президент України Володимир Зеленський, даючи інтерв'ю сі бі ес News, говорить про те, що ми можемо не втримати. Я вам поясню, чому. Це дуже просто, тому що треба мобілізувати Захід. І тому що Захід зараз е, дивиться на ситуацію і пише публікації про те, що війна в Україні перейшла в позиційну фазу, а отже, в принципі, вона близька до заморозки. Розумієте, в чому виклики і загрози? І тому, в принципі, переживати за те, що може статися якийсь стрімкий прорив російських військ, не варто. От е, а, голова Об'єднаного комітету начальників штабів, генерал Чарльз Браун, він, наприклад, про це говорить. Та не варто, в принципі, переживати, що Росія зможе по кіль-, за кількома напрямками одночасно наступати. В принципі, їй не вистачає сил, вони понесли великі втрати в живій силі, техніці, засобах. Ну, це зрозуміло, тут не, не, не можна не погодитись. Але в чому завдання тут зараз президента? Ну, як в дві тисячі двадцять другому році треба мобілізувати Захід в підтримці України і сказати, що дивіться, ворог все ще веде наступальні дії. Нам все ще потрібно більше зброї, аби захищатися, більше засобів, систем, більше снарядів, більше ракет до П П О, далекобійної зброї зрештою. В цьому плані, ви знаєте, я так почитав коментар Анналени Бербок, міністерки закордонних справ Німеччини, яка каже про те, що, ну, вона так коментуючи дискусії довкола Таурусів в цьому контексті, і що Шольца не треба критикувати за те, що він, бачите, каже, що Росія має піти і вийти з території України, але ж при цьому це дуже наївно говорити, що Росія вийде. Росію можна тільки змусити, а змусити могли би якраз німецькі Тауруси, які б могли бути вчасно передані Україні, але ще, на жаль, не передані через позицію канцлера.
Так от, і вона каже про те, що Росія прагне втягнути НАТО в війну, прагне, значить, захопити Україну, позбавити незалежності, і ми цього не допустимо. Мені цікаво, не допустимо втягнути НАТО в війну, чи що саме? От тут би теж конкретизація не завадила. Але ракети потрібні, і ось це якраз необхідність на сьогоднішній день, тобто треба мобілізувати, струсанути Захід. Але знаєте, що я помічаю, в чому є розбіжності певні? От е, цікавий момент, тому що і е, головнокомандувач Сирський в цьому ж інтерв'ю говорить про те, що нам треба захищатися і готувати додаткові свіжі сили для того, щоб, ну, натякаючи на те, що як тільки ворог втратить ініціативу, ініціативу мають захопити українські війська, натякаючи на новий контрнаступ. Про це говорить і український президент. Хоча Володимир Зеленський в тому ж інтерв'ю для сі бі ес, бачите, він сказав про те, що якщо ми вийдемо на кордони двадцять другого року, то Росія піде зрешти. Тобто допускається зараз сценарій, що кордонів дев'яносто першого року ми можемо досягти іншими цілями. Вочевидь, змінюються умови. Оце те, про що я вам постійно кажу, що завжди змінюється, коли змінюються умови, може змінюватися позиція, змінюється розстановка сил, змінюється підтримка і так далі. І зараз ставиться абсолютно реалістичні завдання з точки зору того, що на першому етапі звільнення української території потрібно вийти на кордони двадцять другого — двадцять третього лютого і звільнити більшість із того, що Росія зараз окупує. Це весь південь практично, за виключенням Криму поки що, і, зокрема, території на Сході, і на Донеччині, і на Луганщині, які ворог зараз захопив. А далі можливий сценарій, що під тиском Росія буде вимушена вийти, так каже президент. Але, знову ж таки, для цього потрібні сили для контрнаступу. І от о, наше командування, наше військово-політичне керівництво про це каже. На Заході, я так розумію, немає консенсусу щодо цього і немає, скажімо так, узгодженої позиції, коли це може статися. І коли пакети і обсяги допомоги можуть бути такими, аби не просто дати захистити Україну, я думаю, що ці такі пакети будуть, і Захід буде надавати а, цю підтримку, а щоби звільнити, щоби просто деокупувати територію. І ось тут немає на сьогоднішній день згоди. І мені видається, що в цьому десь і фіксуються ці розбіжності у Заходу, коли вони намагаються дещо применшити. Бачите, зараз ситуація дещо, мені видається, змінюється в тому сенсі, що Україна навпаки говорить про те, що ризики серйозні і новий наступ масштабний. Захід говорить так, Росія буде доукомплектовувати свої сили, в них будуть ще підрозділи, але це не буде таким, ну, великим наступом, чимось, що не можна буде впоратися. Ось тут е, важливий меседж, але це пов'язано із тим, що ми маємо зараз ще знайти консенсус і підтримку щодо контрнаступу, щодо наступальних дій в майбутньому. Ось в цьому є складнощі. А врешті абсолютно правильна оцінка ситуації з нашого боку. Ще Сирський сказав про мобілізацію півмільйона людей, сказав про те, що було переглянуто внутрішні ресурси, проведений аудит, і цифра суттєво зменшилась. Тобто п'ятсот тисяч мобілізувати не будуть. Це, в принципі, узгоджується із тим, що президент говорив ще на прес-конференції в грудні, що а де нам внутрішні ресурси знайти, де нам кошти на це знайти. І коли пішла суха оцінка фактів, ще й зараз поки що без допомоги США, от, що потрібно це все фінансувати, то й обсяги переглядаються. І дуже важливо, що робиться акцент знову ж таки на тому, що потрібна технологічна перевага, на тому, що потрібно воювати дронами, роботами, силами і засобами. І в цьому великі надії на сили безпілотних систем, де будуть різні спеціальності, оператори-розвідники, оператори дронів камікадзе, скиди, дронів, які летять, зокрема, і на територію ворога, по російських військових об'єктах, по російських об'єктах військово-промислового комплексу і наносять їм втрати. Тому такий розподіл а, має бути. І, власне кажучи, ось це є на сьогоднішній день а, основні меседжі, які, про які хотів сказати генерал Сирський. Хто не читав, почитайте там велике інтерв'ю. Я виділив те, що мені видалося важливим. Що стосується наших партнерів і що стосується зовнішнього виміру, важлива поїздка міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби в Індію. Це взагалі з Індією ми зараз розвиваємо контакти, зміцнюємо ці контакти. Я хочу нагадати, що ще на саміті Великої Сімки, який проходив в Японії в травні дві тисячі двадцять третього року, тоді пам'ятаєте, що Володимир Зеленський провів зустріч з Нарендрою Моді, індійським прем'єр-міністром, і Моді сів поруч з Зеленським, поговорив, і, ну, скажімо, порівняно з тим же президентом Бразилії, з яким зараз Макрон, французький президент, гуляють по джунглях і тішаться, знаєте, так по-справжньому природою красивою, Амазонією, яку треба зберегти для нащадків, звичайно, а не просто вирубувати і знищувати цю красу, цей ареол а, проживання тварин. А, це, скажімо так, ну це, це своя, це своя культура, це свій е, світ. І вони зараз цим милуються там, і Макрон намагається схилити Лулу да Сілву до того, щоб в підтримці так званого глобального півдня для Європи і для України побільшало, а для Росії зменшилось, як учасниці БРІКС. А тут наш міністр закордонних справ в Індії і говорить про те, що, ну, ясно, що меседж основний, який доносить Кулеба, він каже про те, що треба переосмислити радянську спадщину зв'язків з Р Ф, яка вже випаровується. Справа в тому, що в Індії дуже серйозні зв'язки були в свій час з С Р С Р.
І контакти, і по зброї. До сьогодні Індія була одним із найбільших покупців російської зброї в, ці, в цьому регіоні світу. І надзвичайно важливо цьому, ну, протидіяти. Зараз Сполучені Штати виходять на ринок і переконують е, Індію. Я теж думаю, що ми маємо надати факти. Подивіться, як працює Петріот. Не купуйте ес чотириста в Росії, не купуйте інші види озброєнь. А сконцентруйтесь на тому, що купувати в інших країн, і зменшувати будь-які контакти з Росією. Ось це дуже важливо. І розвивати контакти з Україною. Тобто правильний меседж, що потрібно розглядати регіон, з яким Індія мала зв'язки історичні, який називався ес ер ес ер, ширше, що тут тепер є Україна. І Україна так само може співпрацювати з Індією в високих технологіях, інноваційних проєктах, ай ті-проєктах, в чому Індія набирає стрімкий розвиток. І, звичайно, що в цьому сенсі а, потрібно співпрацювати. Ну і загалом наголосив міністр закордонних справ на тому, що треба остерігатись взагалі те, що Росія активно співпрацює з Китаєм, який є конкурентом все ж таки Індії, і у яких там є прикордонний конфлікт в Гімалаях, час від часу вони на один одного виходять там. Ну, з палицями все ж таки менше рідше зі зброєю, але разом з тим все ж таки це становить а, певні небезпеки. Ось це дуже важливо. Тому дуже добре, що цей візит відбувся. Подивимося, яку позицію займе Індія. Ви знаєте, що має відбутися цього року і саміт двадцятки, він має відбутися якраз в Бразилії. І в Бразилії, перебуваючи там, французький президент сказав, що для того, щоб запросити ще одного члена двадцятки Росію, має бути консенсус усіх учасників. Тобто він не сказав про те, що точно не запросять, але сказав про консенсус. Це теж така тенденція. Думаю, що не варто нікуди Росію запрошувати. Але для нас зараз дуже важливо ось ці зв'язки з глобальним півднем, з іншими країнами, не тільки які дружні для нас, західні, розвивати контакти, зв'язки, взаємодію, попри все. Треба працювати. І треба зрозуміти, що я прекрасно розумію всіх бажання поїхати туди, де вас чекають, де будуть зустрічати. Звичайно, багатьом хочеться поїхати в Литву, поїхати в Британію, але не поїхати в Угорщину, чи не поїхати в Сербію, чи ще кудись не поїхати, чи не поїхати в Бразилію, в Індію, де складніше, або В'єтнам. А треба їхати. От туди треба їхати, туди, де найбільше треба працювати, треба їхати. І треба відкинути ось ці а, заклики про те, що ціни такі, ті не такі і так далі. Нам треба розвивати з усіма, хто не веде проти нас бойові дії, хто не надає Росії відкриту військову допомогу зброєю, треба їхати і працювати, і відкинути ось це все. Ось той, ось той, ось той. Образи, інфантильність, слухайте, цьому не місце. Українці – нація борців, і боротись треба на міжнародній арені так само. І тому в цьому сенсі важливі події – це поїздка в Індію, це розвитки, розвиток зв'язків з Південно-Східною Азією, і це а, Південна Америка, де треба дуже активно працювати. Та ж сама Бразилія і саміт а, південноамериканських держав на підтримку України, яку, який зголосився організувати і підтримувати всіляко президент Аргентини Хав'єр Мілей. Китай тим часом а, провів навчання і за твердженням Більд зараз створив містечко, яке схоже на Тайбей, тобто на столицю Тайваню, де а, відтворює вулиці і намагається моделювати сценарії вуличних боїв. Тобто, знову ж таки, вочевидь, а, те, що це містечко побудовано в пустелі, і те, що воно стоїть в пустелі, знаєте, а не десь в якомусь мегаполісі воно заховано, мабуть, Китай хотів, щоб це стало помітним. Ну, тобто, помітно і зрозуміло, що це там. Тобто, вочевидь, тому, цьому всьому ще є така інформаційно-психологічна кампанія і політична. Очевидно, що Китай готується до того, щоб вести військові дії в Тайбеї, на Тайвані, і вони хочуть це демонструвати, і вони говорять про те, що Тайвань, зрештою, має бути об'єднаний з Китаєм в якийсь час. Коли це буде, сказати важко, але інтенсивність підготовки вона триває. Разом з тим, треба сказати, що дуже багато, скільки я пам'ятаю, стільки в міжнародних відносинах а, Тайвань виникає і говорять про те, що Китай от-от може напасти. І це вже триває насправді дуже довго. Тим часом Китай а, намагається просувати мирні ініціативи і переговори щодо України своїми власними методами. Так сказав речник ем зе ес Китаю. Цікаво, що це за власні методи, яким чином це? От, знаєте, завжди Китай і їхні речники, вони намагаються завуалювати певні твердження. І тому тут, не розуміючи китайську специфіку, розібратись дуже важко. Тут треба бути, вивчати і займатися виключно Китаєм, або дуже цим цікавитись, для того, щоб розуміти. Тому що там можливі два випадки. Може бути все максимально просто і немає ніякої конспірології і якихось поглядів за горизонт. А може бути і складніше. Ось це важливо нам розшифровувати і виявляти ось ці точки. Це теж майстерність має бути. Китай – це окремий напрямок взагалі Я би навіть, можливо, створив, не знаю, чи в нас є в ем зе ес, в інших органах ціле управління, якщо не департамент, по роботі з Китаєм, тому що там мають працювати дуже багато фахівців, які будуть це оцінювати. Дякую вам. На сьогодні брифінг завершено. Бережіть себе. Слава Україні!